Так, всім добрий ранок. Сьогодні вийшла до вас в прямий ефір, тому що забрала тільки що посилочку Livesta. Ось така величенька. І хочу вам показати, що замовила. Замовлення ще по ось такому сьомому каталогу. Він у нас вже закінчується 7 липня, тому встигла іще в цьому замовити. Так, давайте подивимося, що замовила. Тут не лише для себе, а і для ну, клієнти також замовили дещо. Так, і будемо дивитися все підряд, що в мене тут під руку попадається, те буду вам показувати. А і ще хочу сказати, що компанія Livesta дуже гарно все пакує, дуже багато вкладають бумаги, щоб нічого ніяких пошкоджень не було в продукції, нічого. Так, по-перше, ось такі щось нам тут замотали. І що в нас тут є? Ось така дуже гарненька коробочка. Дуже така рожевенька, класна. І це у нас гель для фіксації брів. В нас в комплекті йде щіточка, ось така. І ось такий гарнючий. Об'єм доволі непоганий, 15 мл. Так, це в мене замовлення, тому відкривати, звичайно, не буду. І зараз відразу вам буду по накладній розказувати, що скільки коштує і яка вигода від саме замовлення в Лівесті. Якщо ви собі оформили знижку, робите замовлення, то наскільки це вигідно. Цей гель-фіксатор для брів мені вийшов 89 гривень, а в каталозі він коштує 219, тому ну прям дуже велика вигода. Далі у нас йде ось такий олівчик для губ. Це в нас бренд ось Miss to Me. Це в нас виробництво Туреччина. І олівчик також цього ж бренду. Олівчик я можу протестувати, тому що замовила його собі. У нас відтіночок French Rose 07. Так, зараз зроблю свотч. Ось. Так, видно вам чи ні? Ага. Ось такий гарний відтінок. І доволі так м'яко наноситься. І він мені також вийшов доволі непогана ціна. 45 гривень, а в каталозі 99. Це була дуже гарний був розпродаж онлайн саме на сайті Livesta, тому трішки затарилась. Далі. Далі в нас тут також таке пакування маленьке, дуже гарно запакували в плівку. Повторюю, щоб нічого не розлилося, не порвалося, щоб прям було все в такому гарному вигляді. Так. Ну, я вже знаю, що тут. Ой. Так, по-перше, це компанія Livesta в подаруночок положила ось такий набір пробничків. Це в нас кондиціонер та шампунь для волосся. Це прям така гарна серія в дуже великому об'ємі. І це вже, напевно, вдруге вони ці пробнички в подарунок кладуть. І чула багато відгуків від клієнтів, що дуже гарна ця серія саме для фарбованого волосся. Так, і вони були за гривню 20 цей набір. Так, потім ось такі два засоби. Це в нас ботокс для волосся. Дуже багато гарних відгуків чула, але ще не пробувала, тому замовила один собі спробувати, а один на замовлення. Була дуже гарна акція в каталозі. Коштували вони по 45 гривень кожен, а ще плюс знижка моя ж іде, вийшло взагалі 36 гривень. А так, взагалі, в каталогах, якщо не по акції, то вони коштують около 100 гривень десь. Але зі знижечками, коли ви зробили собі дисконт на покупки, то просто ціни такі, що в магазині ще спробуйте знайти. Так, далі.
Замовила собі, точніше чоловіку, ось таке мило кускове. Це в нас взагалі в Livesta ось ці мила, вони всі натуральні, з натуральним складом і доволі такі великі об'єми. В нас тут 100 грамів, і це в нас із ароматом томату. Ну, це щось таке прям цікаве. Я в звичайних магазинах з такими ароматами мила ніколи не бачила. В Livesta ще є з ароматом моркви, там, не пам'ятаю, ще якісь аромати такі, що дуже незвичні, якщо чесно. Так, і це мило було також на онлайн розпродажі. Воно мені вийшло 39 гривень, а в каталозі коштує 99 гривень. Також дуже вигідно. Так, у нас тут ще запаковано два лаки для нігтів. В мене у використанні є такий лак, ну, не саме такого відтінку, але саме такого бренду. Так. Ось так виглядають лаки для нігтів. Це виглядає начебто однакові, але ні, тут різні відтіночки. Цей 21, цей 106. Це в мене на замовлення ці лаки. І вони вийшли, вони зараз по гарній ціні, якщо два замовляєте, то вони виходять по 55 гривень, а ще плюс моя знижка, то взагалі по 27. Навіть в найдешевших магазинах лак по такій ціні — це щось дуже класне. Покажу, який в мене. В мене ось такий лак також цього бренду Alix Avien. Це також турецьке виробництво. У мене ось в такому відтіночку рожевому. Непогані лаки, вони дуже-дуже швидко висихають, але якщо ви збираєтесь робити якесь прибирання, то краще, напевно, не наносити, а потім нафарбувати, тому що вони, ну, типа, не дуже стійкі, якщо чесно. А так, взагалі виглядають непогано, гарно лягають на ніготь і дуже швидко висихають, що мені прям дуже подобається. Також по онлайн-розпродажу ще були зубні пасти. Ось такі, це на здоров'я ясно, дуже прям великий об'єм, 170 грамів.
Це також на замовлення. В мене була така вже у використанні. Непогана паста, вона для чутливих зубів, в кого проблема з яснами, які там кровоточать. Але мені, наприклад, не сподобалась саме ось оця смак цієї пасти. Він такий дуже специфічний, трав'яний. Я такого не люблю. Мені хочеться, щоб щось таке було, знаєте, мега освіжаюче, щось таке. Тому, ну, от саме через це мені не сподобалась ця паста, але там в Livesta є ще відбілююча, і от вона мені більше сподобалась. Вона прям така більш освіжаюча, і є навіть ефект відбілювання, але не прям там такий, якщо у вас, ви знаєте, такий кофеман, ну, чи у вас ще які є такі звички не дуже гарні, такі як куріння, то, ну, думаю, сильно вам не допоможе відбілити зуби, але якщо у вас таких звичок немає, то тоді допоможе. Так, і ця зубна паста мені вийшла за 50 гривень, а в каталозі 139. Бачите, наскільки вигідно зробити собі дисконт і за такими маленькими цінами собі просто скуповувати все. І для дому побутову хімію, і для особистої гігієни, це і зубні пасти, там якісь серветки, все, і догляд за обличчям, волоссям, тілом, і ще і вітаміни для здоров'я, також дуже великий асортимент. Так, ще взяла собі вологі серветки. Перший раз такі беру, також були на цьому онлайн-розпродажі і прям, ну, гарна ціна, вони дитячі. Я взагалі купую завжди серветки вологі дитячі. Ну, думаю, що вони будуть більш такі дієві і більш делікатні. Так, вони мені вийшли за 31 гривню, а в каталозі 65 гривень коштують. Також замовили в мене ось таку дієтичну добавку. Це в нас мультивітамінний комплекс для чоловіків. В чоловіка були такі, він пропив повністю курс, розрахований на 2 місяці, одна таблетка в день.
І знаєте, прям вони класні, вони дієві. Була недостача вітамінів десь ще в середині весни, десь так. І ну, от було видно, що дефіцит, і така і слабкість, і все, то чоловік якраз пропив курс, і всі ці симптоми пройшли, і ну, прям дуже допомогли. І ціна, я дивилась ціни в аптеках на оці всі вітаміни, добавки, то ціни, ну, такі, знаєте, кусаються. А якщо щось таке дешеве, то воно ж і дія ж така. То тут у нас виходить ця добавка. В каталозі коштує 579 гривень, це на 2 місяці. А зі знижкою 422 гривні. Бачите, прям дуже така <laughs> нормальна знижка. І от, реально дієві. Те, чим я сама користувалася, чи моя сім'я, то я можу 100% рекомендувати, якщо це гарний засіб. Так, далі ще по вітамінам. Ось такі також замовили в мене таку добавку антистрес. У нас всі оці вітаміни, вони на травах, вони натуральні. В них немає тут оцих синтетичних оцих всіх добавок, вони всі в нас натуральні. Ці антистрес потрібно приймати десь 2-3 рази на день і реально допомагають. Якщо ви там, ну, якісь стресові ситуації, починає там тиск підніматися, то ця добавка, вона нормалізує ваш тиск і покращує ваш стан психологічний. Так, і ця в нас добавочка, вона так і називається для покращення настрою та сну. 189 гривень в каталозі, мені вийшло за 138 гривень. Також дуже гарна ціна. Так, і ще хочу з усіма привітатися, а то я так тараторю і не бачу, що нас тут уже люди дивляться, тому всім привітики. Сподіваюся, що вам цікаво послухати, можливо, захочете щось собі замовити.
Так, далі. <clears throat> Також по онлайн-розпродажу взяла ось такий дезодорант у вигляді спрею. Так, це в нас чоловічий. Хоча таке оформлення, але це чоловічий. Це замовила, ну, звичайно, чоловіку. Мені він вийшов за 69 гривень. А, ну, дивлячись, навіть в Аврору я заходила і дивилась ці дезодоранти в вигляді спреїв, то там ціни, ну, такі більше 100 гривень. І це самі такі дешеві, а це 69. В каталозі взагалі він коштує 159 гривень. Ну, поки що не користувалися, будемо тестувати, і потім, звичайно, буде відгук уже із власного, як кажуть, використання. Так, замовили в мене ось такий міст спрей для тіла, дуже таке гарне оформлення. Це в нас закос під Victoria's Secret, але це в нас Vesta Secret. Так, і це у нас була також по онлайн-розпродажу, і вийшов він мені <clears throat> за 109 гривень. Хоча в каталозі вони по 349 гривень. Ну, яка різниця велика. Аромати класні. <clears throat> Знайомі, які користуються, то їм прям дуже подобаються аромати. Вони такі літні, такі прям, ну, класні, ніжні такі. І вистачає, ну, на довгенько. Ну, це також залежить від того, як ви користуєтесь. Так, тому також дуже гарна знижечка. Далі, це бестселер просто компанії Livesta. Це ось такі бальзами з кінським каштаном. Тут прям дуже класний склад. І вони просто універсальні, вони допомагають просто від усього, напевно. Коли, наприклад, зранку прокидаєшся, ти незручно, ну, от, по моєму прикладу, я незручно спала, в мене затекла шия і плечі. Відразу цей бальзам, і воно таке охолодження, потім навіть трішки таке припікає, можна сказати, ну, тому що воно діє. І все проходить. Коли ввечері я там находилась за день, ввечері ноги прям такі важкі, аж наче болять, також наношу цей бальзам, також Проходить, легшає. Моя бабуся постійно також користується таким, і вона просто задоволена, у неї вже майже закінчується одна, і якраз вона ось і заказала одну, то їй дуже допомагає, якщо там і там рука в неї болить, також намащує, і воно дуже, ну, набагато легше стає. Тому в мене ось таких два в замовленні, і це всі два, ну, не мені, а клієнтам. Так, і дуже гарна ціна в цьому каталозі. 109 гривень. Ось такий бальзамчик, а об'єм, бачите, тут прям великий, 500 мл. Так, а мені іще плюс знижечка ще до цього, і виходить 87 гривень, ну, взагалі. Так, і останнє, що є, але саме таке, що мені прям дуже подобається, <clears throat> це ось такий крем для обличчя. Це в нас Талія, турецьке виробництво, і це в нас серія з грейпфрутом. Я дуже хочу її протестувати повністю всю, тому мені не вистачало лише ось цього крему. І зараз покажу, що в мене вся серія вже є, і буду тестувати її в комплексі. Ось де в мене вся серія. Ой, <laughs> вибачаю, все падає. Так, Оля, привіт, добрий ранок. Так, дуже класна серія. Я іще, ну, майже нічого не пробувала, але спробувала вже ось цей пілінг, і він прям класний. Ну, от реально, обличчя таке свіже, таке мега очищене. Ну, блін, класне, реально. Так, і ось у мене вся серія тепер є. Це в нас ось такий тонік. Так. Це ось така пінка для вмивання, пілінг для очищення, маска і тепер ще і крем. І що саме цікаве, що крем я замовила, можна сказати, взагалі за копійки, тому що в мене був, точніше, у всіх, в кого є знижка в Livesta, хто робив замовлення, то була акція «Грошовий магніт», і вам ішов відразу кешбек на ваше замовлення, і можна було взяти продукт потім там або взагалі безкоштовно, ну, в залежності, яка у вас сума кешбеку і скільки коштує саме продукт. І ось цей крем взагалі коштує 399 гривень.
І я використала свій кешбек, і мені цей крем вийшов за 31 гривню. Ну, це взагалі майже безкоштовно. Я б така прям дуже задоволена цією покупкою. Ну, класно. Зараз покажу, як він виглядає. Ось, дивіться, як гарно таке пакування. Так, ось така серія. Величеньке замовлення вийшло. Так, і останнє, що залишилось в коробці, це ось такий каталог. Це у нас наступний каталог, який починає діяти з 8 липня по 4 серпня. Оце восьмий каталог. Ось такий гарний. Я онлайн вже його подивилася, тепер ще подивлюся в такому вигляді. Так, тому, кому цікаво подивитися каталог, то пишіть мені в коментарях або пишіть мені в особисті повідомлення. Я скину вам онлайн цей каталог, полистаєте, виберете собі саме, що вам, можливо, хочеться, що вам приглянулося, і я вам замовлю або так, або пишіть мені, і я вам скину посилання на активацію знижки, і ви зможете замовляти продукцію Livesta, яка в нас дуже різноманітна, як ви побачили, і для дому, і для здоров'я, і для догляду, і парфуми, ну все просто. Не потрібно навіть в магазин виходити. Все замовили, вам он прийшло. І ще і доставка, якщо замовляєте в Укрпошта від 800 гривень, то безкоштовно, а якщо на Нову пошту, то замовлення від 1000 безкоштовно. Тому, кому цікаво, проявляйте активність, пишіть мені, все зробимо. І знижечку вам активуємо, або просто замовлю, що вам потрібно, там, якщо ви хочете просто якийсь один продукт замовити, спробувати. Так. Отже, всім дякую, хто до мене сьогодні приєднувався, хто дивився. Дуже вам вдячна. Гарного вам дня, гарного вам настрою. І побачимось вже дуже скоро в моїх сторісах.